Ще один сюжет про яр. Он на метр нижче мене струмок біжить. А це, дивіться, яр який. Отут його глибина десь метрів п'ятнадцять, да? Дивіться. Які яруги. По яких брилах. Тут брили такі по десять тонн, може більше. Красота. Ну я вам скажу, як воно тут все цвіте весною, скільки тут тварин різних, це не передать. Тут рай. Це біля Одеси на березі Куяльницького лимана, район Старої Метовки. Ще сюжети. А? Вийшов нормально?
Нормально вроде пока. Посмотрим, что дальше, может, там заросли.
Оце, бачите, в самій, що не є сухі, сухому степу біжать джерела. От я не знаю, видно чи ні, але це джерело. Джерело. Це джерело над Куяльником. Це для громадян з Куяльника, щоб знали, де береться вода, бралася. Раніше тут було більше джерел, і вони бігли в Куяльник. Багато тут, десятки було джерел. Зараз залишилися одиниці. Один, два, три. Отак. Тільки раніше вони бігли нормально, а зараз ледь-ледь. Оце яр, яр в степу. Заросший на сто процентів цим залізним деревом. От його кора. Раніше тут були інші породи, але залізне дерево витіснило всі. Гарно дуже, дуже гарно тут. Тут, тут рай, тут стільки пташок, тут приходять кабани, косулі, фазани. Тут взагалі рай. А скільки квіток тут, ви не пер... Тут все літом, весною, тут все засипано квітками. Це все.